Зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Сирота, це гендиректор «Ukrhydroenерго». Пане Ігорю, наші вітання вам.
Доброго дня.
Давайте з Каховського водосховища і його обміління почнемо. Станом на ранок повідомляли про рівень у 10,5 метрів в районі Нікополя. Як змінилася ситуація зараз і чи зрозуміло, до якого ось цього мінімального рівня води у Каховському водосховищі ми можемо дійти?
Ну, на 18:00 вже рівень 9,98. Тобто ми спостерігаємо стабільне пониження верхньої водойми на 6 сантиметрів протягом години, і що складає метр, метр 20 кожної доби. Будемо надіятися, що все-таки нижня частина водозливної греблі вціліла при підриві, і що ми можемо дійти до відмітки 7 метрів, і якщо це хоча б на цьому зупиниться, то це буде для нас хоч чимось краще, тому що якщо буде падати до нуля, то це буде 3 метри, і, звичайно, і для екології, і для, скажімо, наслідки будуть набагато більш катастрофічні в верхньому водосховищі Каховської станції.
Той момент, коли кожні 6 сантиметрів – це чиєсь життя насправді. Пане Ігоре, а можете пояснити, що таке критичний рівень води і що таке мертва точка? Оці терміни, вони зустрічаються, коли говоримо про ГЕС, коли говоримо про ГАЕС і коли ми говоримо про Запорізьку атомну електростанцію. Можете пояснити, щоб ми розуміли, на що орієнтуватися?
Ну, мертва зона – це коли нижче 12,70, коли вже міста не можуть робити водозабір.
Це ми вже в мертвій зоні.
Ми вже нижче мертвої зони, ми вже попадаємо в критичну зону. В критичну зону це менше, ніж 11 метрів, це вже 100% не може закачати з нижньої водойми в свої ставки Запорізька станція. Ну і, звичайно, це, ну давайте таким чином. Кожен метр, кожних, скажімо, оцей об'єм нам прийдеться дуже довго набирати потім. Дуже довго. І, звичайно, що оце падіння водосховища кожен день метр, те, що я говорив, що рівень не буде підніматися в Херсоні, але розлив буде все-таки збільшуватися. І це будуть втрати для об'єму і для наших територій.
Пане Ігорю, скажіть, а що з водосховищами ГЕС і ГС вище по каскаду? Як їхня робота змінюється тепер і як вона буде відбуватись надалі?
Ну, з першого ж дня, як тільки відбулася ця ну, скажімо, терористична атака, ми зразу з НЕК «Укренерго» переглянули баланс, щоб залишити максимальну воду в верхніх водосховищах, щоб не надавати більшого ще тиску на Каховське водосховище і спрацювання. Ну і нам потрібно цю воду залишати для того, щоб коли закінчиться оцей уже падіння водосховища Каховського, щоб потім мати екологічний попуск по руслу ріки. До підриву станції ширина Каховського водосховища складала 3,5-4 кілометри, а русло ріки само має приблизно 1,5 кілометра, 1,5 кілометра. І ось нам потрібно буде спрацьовувати цю воду, і треба її зберегти, тому що липень, серпень – це літні періоди, і великі випарування, і приток малий, а нам потрібно буде цю воду з верхніх водосховищ спрацьовувати і екологічний попуск робити аж до Чорного моря. І тому ми сьогодні зберігаємо, і тому робота гідроелектростанцій дещо переналаштована на зменшення виробітку теж.
Правильно ми розуміємо, що зараз гідростанції, вони фактично менше виробляють кіловатів для того, щоб більше закачати води і щоб притримати цю воду. Ну і, власне, хочеться розуміти, як змінилося оце от виробництво електроенергії, бо люди далеко не всі розуміють, давайте чесно, а що маємо економити ввечері?
Ну, давайте так, сьогодні є катастрофа, і ми знаходимо золотий баланс, щоб і воду залишити, і електроенергію подати. Тобто ми будемо дивитись, кожен день ми графіки переробляємо, ми дивимось, балансуємо і знаходимо саме цей баланс, який потрібен для енергосистеми і який буде потрібний для нашої екології в подальшому після того, як зупиниться це спрацювання Каховського водосховища.
Пане Ігору, сьогодні зранку бачив цифру 55 мільярдів. Те, що необхідне на відновлення і гідроелектростанції, і нормальне функціонування цієї дамби, яку знищено було. Ця цифра, вона є остаточною чи не є остаточною? Від чого буде залежати збільшення розмірів грошей?
Ні, дивіться, ви побачили цифру 55 мільярдів, але наскільки я пам'ятаю, що це тільки аграрне і сільське господарство, це їхні втрати. Ми сьогодні ще неможливо все підрахувати всі втрати, які ми понесли. Щоб відбудувати станцію такого плану і з такими потужностями, потрібно мінімум, ну, скажімо, приблизно десь мільярд євро, щоб її відбудувати. Але нам ще потрібно кошти потратити за те, щоб швидко побудувати перемичку з верхньої частини водойми, з нижньої, Осушити, демонтувати станцію – це інші кошти. А поруч з тим підірвано шляхопровід, залізнична колія, газопровід, ціла інфраструктура. Не сьогодні ми не можемо підрахувати. Я думаю, ми, якщо через місяць-два будемо мати приблизні рахунки, що ми понесли, то це далеко не 55 мільярдів гривень, далеко не 50, тому що тільки, якщо я говорю за станцію, то це 40 мільярдів, тільки станція, а скільки буде демонтаж, а скільки буде шляхопровід, газопровід, а ми ще не знаємо всіх наслідків екологічної катастрофи, ми не знаємо. А ми не знаємо, скільки потрібно для того, щоб відшкодувати для населення, скільки житла, скільки інфраструктури. Ну, ми сьогодні це абсолютно навіть далеко не приблизні цифри, про які ми можемо говорити.
Пане Ігоре, стосовно перемичок, про які ви згадували, ви кажете, їх потрібно дві. Можете роз'яснити, що це за перемички, для чого вони потрібні, де їх потрібно зводити і коли це можна буде робити? Коли окупантів виженемо з лівобережжя Херсонщини, чи вже зараз можна це робити?
Ні, звичайно, після деокупації. На сьогоднішній день ми розробляємо проект. Уже є напрацювання. Більш деталізований проект буде розроблений протягом місяця, де буде це тільки для того, щоб зробити перемичку. Про що я говорю? Верхня перемичка – це замість станції і гідро, скажімо, греблі, де пройшов підрив, де її не існує. Ми повинні від берега перекрити повністю цю частину, щоб зупинити спрацювання водосховища. Точно так же ж ми повинні зробити це і в нижньому руслі річки, відгородити, потім звідси насосами відібрати всю воду, щоби можна було побачити наслідки цього підриву, щоб експерти могли оцінити і сказати правду, де був підрив, який був підрив. А потім це потрібно для того, щоб демонтувати, а потім ця зона – це буде будівельний майданчик, де потрібно буде 5 років, щоб побудувати нову станцію. Для того, щоб побудувати в першу чергу перемичку, яку потрібно на верхньому водосховищі, нам потрібно буде приблизно 2,5-3 місяці, і це треба буде працювати круглодобово. Щоб побудувати всі перемички і здемонтувати станцію, це рік. Це рік праці теж 24/7.
Пане Ігоре, ми бачили, що рашисти не вспокояться, і вони вже почали погрожувати з назвами станцій, з назвами дамб і з назвами ГЕС, які ще готові зруйнувати. Ба більше знаємо про те, що почали руйнувати і маленькі дамби, ті, які зараз знаходяться на окупованих територіях. Що з нашими гідроспорудами іншими, наскільки вони захищені і в якому вони стані зараз?
Ви знаєте, щоб вони нам не погрожували, якщо би суспільство і весь світ зреагував би в перші дні і жорстко, то я думаю, щоб вони подумали, чи погрожувати, чи не погрожувати. А коли йде така сповільнена реакція, то це запрошення терориста і агресора до якихось подальших дій. Що стосується погроз на рахунок Київської станції, ще раз хотів би наголосити. Каховську станцію мінували ще в минулому році, у жовтні місяці. І цей процес – це процес не одного дня. Там сотні кілограм вибухівки закладено. Це в вересні місяці ще працювали наші працівники. Вони бачили, як військові заносили в зал, машзал, в нижні відмітки вибухівку. Тому, щоб підірвати таку станцію, це потрібен час, це потрібна велика кількість вибухівки. Щоб її підірвати з зовнішньої сторони, то потрібно в одну точку, щоб прилетів літак і скинув в цю зону 3 500-кілограмових авіабомби. Ну, сумніваюся, що вони зможуть прилетіти до нас на Київську станцію. Ви бачите, як працює наше ПВО. Тому вони були за 5 кілометрів від нашої станції, нічого вони зробити не змогли. Тому це нагнітання, вони хочуть нагнітати паніку. Ну, мені здається, що вони не розуміють, що український народ вже досить таки стресостійкий, і він не буде вестися на цю їхню пропаганду.
Пане Ігоре, стосовно, знову ж таки, процесу, який буде потім, про який ви казали, будівництво перемичок, це все буде тривати рік. А як мінімум рік. І це тільки по підготовці роботи. А що з населеними пунктами, які використовували Каховську ГЕС для своїх потреб, так, у забезпеченні води, сховища води, Каховське водосховище маю на увазі.
Сховище води.
Як довго ці навколишні населені пункти будуть страждати від дефіциту води і чи можна його покрити за рахунок чогось? Свердловини там чи що?
Дивіться, є різні варіанти. Давайте перше, що нам потрібно? Як тільки відбудеться деокупація, нам потрібно перекрити, от то, що я говорю, перемичку з верхньої сторони, набирати воду і очікувати паводку, хорошого паводку.
Так.
І якщо буде хороший паводок, то на наступний рік ми можемо мати, ну, скажімо, там 14-ту відмітку в верхній водоймі. Це вже буде тоді, ну, але це вже, давайте так, квітень, травень місяць наступного року, так? І це дасть можливість вже працювати всім водозаборам по всіх містах. Що потрібно до цього? До цього ми є різні напрацювання. Це перекидка води з Запорізького водосховища, це швидке буріння свердловин для питної води. Ну і ми побачимо, яка буде екологія, скажімо, по руслу річки, що ми зможемо спрацьовувати і яку частину це буде, напевно, що це ж не буде питтєва вода, але це може бути якась частка для промисловості. Тобто ми працюємо кожен день над цим, і працює весь уряд, і тому я думаю, що ми знайдемо вихід. Звичайно, я не можу і ніхто не зможе гарантувати, що 100% ми замінимо Каховське водосховище. Але якщо ми вийдемо на якийсь рівень 60-70%, це буде дуже добре, якщо ми знайдемо варіанти, щоб замінити людям і щоб була потреба в питтєвій і в промисловій воді.
Ну, власне, маємо розуміти, яка перспектива от станом на це літо, бо розуміємо, що на Дніпропетровщині вже є населені пункти, де немає води, є підвізна тільки. Які варіанти розглядаються, пане Ігоре, чи відомо вам?
Так, ну ми знаємо, там Нікополь, Кривий Ріг, але, ну, скажімо, в Кривому Розі запас води приблизно до 2 місяців. Буде підвоз води, будемо займатися перекидкою, я ще раз говорю, свердловини, тобто працюємо над цим. Це, скажімо, питання не одного дня, але я думаю, що буквально ви побачите, що ці питання будуть вирішуватися протягом 2-3 тижнів.
Тобто 2-3 тижні ще люди потерпатимуть, а далі будуть перелаштовані, ну, власне, а є розуміння, це будуть перелаштовані водогони, чи це буде тимчасове заживлення схема, чи буде будуватися одразу монументальна інша?
Ні, це, скоріш за все, це буде тимчасові такі речі, тимчасові.
Угу. Власне, пане Ігоре, і ще давайте на фінал запитання, що з малими все ж таки гідроспорудами, в якому вони зараз стані і де чого потрібно боятися, чи, власне, все в порядку і якщо рашисти не зруйнують ще чогось, то можемо спати спокійно.
Ну, дивіться, малі гідроспоруди, вони не несуть такої загрози, як наші водосховища, які ми експлуатуємо, тобто які великі за об'ємом. Ну і малі гідроспоруди, вони не на нашому, скажімо, балансі, ми достеменно не знаємо, яка там ситуація, але в будь-якому випадку це не той об'єм води, який може нанести. Це локальна якась історія може бути, так, звичайно, але це не буде масштаб, який це і поруч те, що ми побачили на Каховці.
Угу. Дякую, пану Ігорю. Ігор Сирота був із нами, це гендиректор
Спасибі.
Всього найкращого.
Ukrhydroenergo. Ну, власне, і слідкуємо за ситуацією, будемо долучати вас ще за потреби.